Прості для сприйняття, сповнені різними емоціями та на будь-який смак. Саме такі музичні шедеври чекають мукачівців і гостей міста на святковому концерті 27 січня. Струнний оркестр створив відомий скрипаль Сергій Добош. Вже давно розвиває в місті інструментальне мистецтво. Допомагає в цьому і творча пара зі Львова Ольга та Остап Шутко.
Спілкуючись з Остапом, я просто запитав, ще півроку тому, що буде Різдво, буде Новий рік, може ми би щось зробили саме таке святкове для цієї події. А він каже, а в мене є багато творів, які взагалі спеціально написані, ми ще ніде не виконували. Це буде деякі твори, взагалі прем'єра світова, написана спеціально для Остапа і Ольги Шутко і струнного оркестру.
Працювати на одній сцені з відомим скрипалем Остапом Шутком – одне задоволення, кажуть музиканти. Він і своїм досвідом ділиться, і допомагає формувати симфонічний оркестр у Мукачеві.
Він взагалі дуже задоволений, що в Мукачеві є такий колектив, що він не тільки в Ужгород приїжджає в обласну філармонію, грає з камерним оркестром, а що в Мукачеві так само створився камерний оркестр і на дуже достойному рівні.
Гурмани високої музики почують на концерті ексклюзивні сюрпризи. Серед них композиції гурту «Океан Ельзи», відомий хіт співачки Адель. Не обійдеться на святі, звичайно, і без шедеврів золотої класики. Відбудеться концерт в особливий день історії, в день пам'яті жертв Голокосту. Тож музиканти в своєму репертуарі підготували кілька пісень, які планують присвятити і цій події.
Дуже приємно, що організатори концерту обов'язково продумали концертну програму таким чином, щоб цю дату, про яку ми говоримо, День пам'яті жертв Холокосту, обов'язково не обійти своєю увагою. І частина концерту, окремий блок, ми так також сподіваємося, ми про це говорили з ними, він буде цьому присвячений.
Не тільки розважати, а перш за все збагачувати духовно і наповнювати новою енергією планують музиканти на своєму концерті. Після почутих творів вони хочуть бачити свою публіку зовсім іншою.
Якщо є депресія, що вона зникла, і людина побачила, що життя прекрасне, в неї є достатньо дарів, талантів і можливостей бути щасливою.
Музика – унікальна мова людства. Вона глушить смуток. Саме цього і прагнуть досягти учасники концерту 27 січня, аби слухачі забули про сум і буденні проблеми, а отримали задоволення і тільки позитивні емоції.